Доброго ранку, доброго настрою. А вже ранок, галичани. Сьогодні п'ятниця, 1 травня.
А вже ранок 1 травня. Нині день нероб, а завтра буде 2 травня.
І що завтра? Я знаю, що ти щось там плануєш і щось організовуєш. Поділися, будь ласка, з нашими телеглядачами.
2 травня у підніжжі найвищої точки українських Карпат і взагалі найвищої точки України гори Говерла буде такий собі екологічний форум, на який з'їдуться багато відомих особистостей, чого посадити дерева.
Організатор Ігор Іванків.
Організатор Карпатський мистецький фонд.
Ігоря Іванківа.
Так. Без сумніву.
Тож не скупіться на дерева, що називається.
Так, можете.
Долучайтеся до...
Це буде Карпатська дубовиця, сади дерева Сокоти Карпати. Висадимо 24 дуби від кожної області, які були передані саджанці громадськими активістами. І кожне дерево буде представлене від тої чи іншої області. А також таку акцію так.
Ти вперше організовуєш? Ну, продовжуй, продовжуй, вибач.
І будуть дерева від якихось організацій. Тобто буде висаджене дерево від Івано-Франківського медичного університету.
Клас.
Також будуть від Ужгородського університету, будуть від декількох громадських організацій дерева і будуть іменні дерева.
А я не запрошена.
І зараз чекати тобі запрошення у сувої буде. Будуть іменні дерева, такі як дуб гігант, саджанець привезений із найбільшого дуба в Україні, якого висадить народний артист України Степан Гіга, дуб гігант. Також буде садити свого дуба наш богатир, дуб Назар Павлів.
Дуб Назар Павлів.
Дуб Назар Павлів буде дуб, символ Карпатського регіону і символ Бойківської Гуцульщини, гуцул-хуліган Василь Мельникович.
Мельникович.
Також багато буде, багато.
А дуб Ігоря Іванківа буде? Який ти дуб посадиш?
О, самий дужчий і самий моценніший.
А вже ранок, галичани.
Доброго ранку.
А що так пафосно? З такою іронією якоюсь.
Я скучив
За ким ти скучив?
за тобою.
За мною? Я ж тут. <laughs> Поруч.
Я скучив за тією Мар'яною.
Та невже, мамо, що я чую? Все в порядку?
Що вона чує? За тією Мар'яною, яка диктувала такі цікаві ідеї і винаходи, що цікаво було для жителів області, які винаходили у В'єтнамі, Кореї, Мексиці,
Ніяк я ідеї не диктувала, я всього-навсього розповідала всякі різні цікаві факти.
університети.
Так що скажи, що ти хочеш послухати про якийсь новий винахід.
Хочу.
Добре, я розповім про винахід для незрячих.
Я знову нарвався.
Дуже цікаво. Ти ж не знаєш того, напевно, що. Чи знаєш ти про те, в який спосіб людство винайшло для того, щоб допомагати незрячим?
Убий мене. Інтелектом.
Виявляється, існує такий собі смарт-жилет для незрячих. Його розробили палестинські студенти. Він призначений для того, щоб допомагати незрячим і людям зі слабким зором ходити без сторонньої допомоги.
Палестинські, не рожнятівські, не калушські.
Це смарт-жилет, який працює з використанням ґрунтових датчиків для визначення перешкод на шляху незрячої людини. Для попередження користувача жилет подає голосові команди, тобто попереджує про перешкоду. Ось такий, Ігорку, цікавий винахід. Ну, погодься, що цікавий, дуже...
Тобто ви можете собі придбати всі, кому треба, ну.
Ні, звичайно, що ні, це ж тільки...
Тільки винахід.
Але я думаю, що в майбутньому, можливо, а чим би ні, не замінити, от, знаєш, такий класичний ціпок на от такий от класний винахід.
Такий смартфон ходиш і тебе погладили, чух-чух, карта.
Ігорку, я про серйозні речі тобі розказую.
Добре, ти знаєш, і в нашій команді ранкової програми є справжні винахідники.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
У мене в діда був самогонний апарат, і там не було отстойника такого, знаєш, на ці насивушні масла. Я зробив аж три. Дуже добра самогонка.
Ну, умовно, я себе знайшов в житті, умовно знайшов свій стиль, умовно зробив себе. Ну, от і мій винахід. Я є я.
Як ви можете дружити з Ігорем Івановичем?
Дружу, бо це є талановита творча особистість, яка винайшла ще в дитинстві крутий самогонний апарат.
Дякую зараз вас.
Вишиваю. <laughs> Вишиваю бісером. <laughs> Це, напевно, найбільше.
Можна сказати, що це ваш винахід, так?
Та.
Багато що вишили такого.
Два образи і зараз рушник.
Що для вас у житті є найбільшим винаходом?
Мої вірші.
А можете щось прочитати?
Може, але те, що взагалі-то для мене це дуже велика примітивність, дуже хвилювання.
Давно пишете вірші? Що пишете?
З дитинства кохання.
Хіт Не hello не можеш казати. Всім привіт!
Усім доброго, веселого і бадьорого ранку. Ти знаєш, Ігорю, отак сиджу собі і думаю, умовно, напевно, що в житті кожного з нас існують такі, ну, два світи загалом. Світ дітей та світ дорослих. Чи ні? Ну, нібито є, нібито й нема, ну їх розділяє час. Ну, щось хочеться так собі подумати про це.
Це таке, як світлий світ і темний світ, який співіснує.
Ні. Світ дітей і світ дорослих. Ну,
Ну, тобто світ дорослих, світ дітей.
ти хочеш сказати, що ти зараз у тому світі?
Отак як ми з тобою співіснуємо у цій студії, я як світ добра, мудрості, чесності, скромності, порядності, людяності.
<laughs> Ми не співіснуємо. О, як скромно. Скромності, скромності. Словом, поки ми з'ясуємо одне для одного, перестанемо одне одного перебивати і почнемо говорити щось по суті, <laughs> то пропонуємо вам, дорогі наші глядачі, поринути у світ дитинства мультфільми далі.
І я говорю правду. Доброго ранку, дорогі, любі, милі, рідні, такі близькі галичаночки.
Доброго ранку, доброго сніданку, кавового нам настрою.
Так, і доброї кави.
Зараз у нас буде час на кави і доброї кави. От, власне, що таке добра кава? Ти знаєш, що кава класифікується за трьома ознаками. Якість зерен – раз, це залежить від сорту кави, від висоти над рівнем моря. Якість приготування і розмір зерна. Отож, пийте якісну каву, а як її гарно приготувати, вчіться у фахівців.
Ну, якість приготування і розмір зерна тут вже ваше жіноче пішло.
Доброго ранку. Сьогодні я для вас приготую каву Севілья. Вона складається з двох топінгів. Це є лісовий горіх і тірамісу, молочко, збиті вершки і еспресо. Подаємо ми в бокалі для мартіні, можна так сказати, але зробили спеціально для кави. Подаємо чому? Тому що він надає каві вишуканості, елегантності і візуальний вигляд кави. Для початку додаємо топінг тірамісу. Це кава для тих людей, які люблять солодко посмакувати каву, але не тільки посмакувати, але й відпочити. І збиваємо молоко.
Як ви бачите, кава буде у нас такими шарами. Шар одного топінгу, шар другого, і тоді молочко і еспресо. Додаємо взбите молоко. Кава, яку ми використовуємо для приготування еспресо, складається практично на 100% з арабіки і невеликої кількості робусти. І такий заміс кави надає цій каві елегантного аромату, смаку і приємного апетиту. Ця кава дуже бадьорить. Багато людей говорять, що еспресо – це є сам смак кави. Я з ними погоджуюся повністю, тому що еспресо в такому поєднанні двох сортів кави арабіки і робусти надає каві приємного смаку і аромату. Як я і казав, що смак кави залежить від правильного його приготування, темперування і температурою води. Кава повинна текти тонесенькою струєчкою, нагадуючи нам мишині хвостики. І ще можу вам сказати те, що еспресо живе всього 30 секунд. Тобто, от бариста приготував каву і зразу, хто хоче відчути сам смак кави живий, зразу ж на самому барі можна її і відчути. Маємо приготовлене еспресо. Додаємо в каву. Стараємося так, щоб відділилося молоко від кави і утворилося шар. Додаємо збиті вершки. І поливаємо топінгом. Як бачите, кава дуже на вигляд і на смак. Я це вас можу переконати, що на смак і на вигляд вона просто чудова. Адже вона є для тих людей, які люблять смачно, солодко, дуже солодко попити каву. Смачного і солодкого вам ранку!
А вже ранок, галичани, а у нашій студії вже є гість. Іван Файчак, призер чемпіонату Європи з легкої атлетики серед ветеранів. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
75-річний спортсмен. Не побоюся цього слова. Ну, жінки вік люблять приховувати, а от чоловіки в такому віці з такими спортивними досягненнями вже повинні пишатися, правда? Як у вас настрій?
Настрій гарний, тому що приїхав з великих міжнародних змагань, які відбулися в Польщі. Це останнє змагання, місто Торунь. Таке невеличке місто, як Івано-Франківськ.
Ви привезли дві нагороди. Що це за нагороди?
Так. Одну нагороду срібну я привіз завоював з бігу на 60 метрів з бар'єрами.
Вона тут є, так?
Так.
Покажіть її, будь ласка, нашим глядачам.
60 метрів з бар'єрами. От, дуже важкий вид, і в такому віці тяжко бігти, але срібна медаль. І бронзову медаль завоював на п'ятиборстві. П'ятиборстві – це 5 видів легкої атлетики, які проводяться в один день через годину. Це 60 з бар'єрами, стрибки в довжину, штовхання ядра, стрибки в висоту і біг 1000 метрів. Гарний виступ, хотілося золоту медаль, але ще є час. Можливо, десь через деякий час <laughs> ми завоюємо і золоту. Хоча в колекції є в мене золота медаль чемпіонату Європи. Це було 10 років тому назад в Іспанії. Ось. Що хочу сказати за ці змагання? Це приймали участь 36 країн європейських. І було 2300 учасників. Велика кількість, вся Європа приїхала і змагалися з 8 години ранку до 8 години вечора, крутилися змагання. Хочу сказати про те, що от цей манеж, закрите приміщення, де проводилися чемпіонат Європи серед ветеранів, збудовано спеціально під ці змагання і допоміг збудувати Польщі Євросоюз. 80% розходів дали Євросоюз і 20% поляки. І збудували прекрасний легкоатлетичний манеж. І змагання були проведені на такому рівні, що ні одної задоринки. Все було, ну як вам сказати, там було біля 300 суддів і дуже багато волонтерів, які обслуговували змагання. На кожному кроці комп'ютери, технології. І от пробіг 60 метрів і оглянувся, через 10 секунд ти бачиш свій результат і своє місце, і свою країну. Бо пишуть місце, країна, результат і так далі. Такі технології були надзвичайно сильні. І
Тобто вражень у вас просто без меж.
безмежно. Він поміщає 7-10 тисяч болільників. Зробили нам гарне відкриття, концерт. От, закриття, ми були на параді. Команда України була 20 чоловік.
Так.
Зі всіх областей, я з нашої області був один єдиний.
І завоювала команда 10 золотих, 4 срібних і 3 бронзових медалі. Це гарний здобуток. З 34 країн ми завоювали 12 місце.
Ну що ж, я вас вітаю. <laughs> Пане Іване, ви говорите, що ви ще мрієте про золото. Я знову ж таки повторюся у своїх 75, так? І мрієте про звання чемпіона світу.
Мрію.
А друзі ваші піджартовують, що здобудеш, якщо доживеш.
Так, є так.
Скажіть мені, будь ласка, звідки у вас в такому віці стільки наснаги?
Ви знаєте, коли в людини є якась ціль, мета, і коли ти до неї стремишся, то нема часу розслаблятися, а хочеться це зробити, і весь свій режим роботи і дня підпорядковуєш до цього моменту. От, тренуєшся, бігаєш, і ходиш, і шукаєш змагань і так далі. І це тримає людину. Бо коли людина без мети, без цілі, нема до чого стремитись, нема щось зробити хорошого, то воно розслабляє людину, людина розслабляється і не бажає зробити це.
Як ви тримаєте себе в формі? Що ви робите для того, щоб бути в формі? Як ви розпочинаєте свій ранок? Розкажіть нашим глядачам, оскільки це ранкова програма, вже ранок галичани.
Коли людина, є такий момент, який Міжнародна організація охорони здоров'я дала таке оприділення здоров'я. Що таке здоров'я? Це фізичне, духовне, соціальне благополуччя. Благополуччя. І якщо брати на першому питанні стоїть фізична підготовка людини, фізичний стан здоров'я людини, це говорить про те, що людина вже, коли вона здорова, вона вже щаслива і вона здорова. Що можна сказати? Які фактори? Якщо людина просипається зранку і вона бадьора, і ніщо її не тривожить, нема крику, шуму, гаму, а ти відчуваєш себе бадьорим, ти піднявся, якщо там перехрестився, <laughs> пішов, помився і так далі. Пішов, зробив собі зарядочку. Зранку легенько зарядку треба робити.
Це обов'язково.
Ну і на роботу так, я ще ходжу на роботу, бо я працюю в університеті нафти і газу, на кафедрі фізкультури.
Так.
От, ще маю студентами займаюся, з ними займаюся, і сам займаюся, і так ми.
Ну, наскільки я знаю, ви для студентів є таким авторитетом.
Ну, я приїжджаю з змагань, то студенти зразу: "Ількович, що привіз? <laughs> Що привіз?" Буває, ну, бувають такі моменти, що і нема медалі, бо це змагання. А цього разу я щасливий, бо студенти зразу: "Що привіз?" Кажу: "Привіз, зараз все розкажу і покажу". Ну, ми в манежі займаємося легкоатлетичними, групи збираються, я їм розказую, де був, що робив, як змагався і так далі. Це їх трошки підхльостує, бо вони дивляться, в такому віці привіз медалі, а ми ще молоді. Значить, їм теж треба щось <laughs> для цього робити.
От маєте нагоду звернутися до всіх молодих, які хочуть в цьому житті щось досягти. От поділіться своїм рецептом успіху, так би мовити. Як?
Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, звертаюсь до молоді, бо наступив такий час, що Молодь більше звертається до нічних клубів, дискотека, мікрофони, телефони, музика. І це забирає в них дуже багато часу. От. І людині треба мати характер, щоб прийти і займатися фізкультурою. Бо вчені говорять про те, що людина повинна хоч одну годину на день порухатися, бо є різні професії. Студенти більшість 3-4 пари сидять на заняттях. Це нерухома діяльність, це апатія і атрофація мускульної системи. Їм обов'язково треба піти вечором побігати, потренуватися. Є різні види спорту, є теніс, плавання, легка атлетика і так далі. Самий доступний вид – це легка атлетика, де ти можеш одіти спортивну форму, побігти на озеро, на набережну, на стадіон, безплатно. Бо є зараз такі клуби, де треба платити, тренажери, там зали, і басейни і так далі. Це безплатно.
Тобто головний такий лозунг «Життя – це рух».
Так. Так.
Як ставляться ваші рідні до того, чим ви займаєтеся, і чи займаються вони також спортом?
Ну, я маю два дорослі сини, вони мають сім'ї. Ну, вони підсміховуються <laughs> трохи, підсміховуються, <coughs> не питають: дід, куди їдеш?
<laughs> Чому?
Я кажу, далеко їду за границю і буду виступати на змаганнях. Хоча, коли я приїжджу з медалями, то вони не горді, і вони питаються, розпитують і так далі.
Горді за вас, так?
І допомагають мені, коли я їду за границю.
Так.
Ось. Також сім'я гарно спілкується, гарно сприймає, бо коли я приїжджаю, то якийсь подарунок привезу, зберу їх, розкажу, де я був, що, бо це дуже цікаві варіанти, там дуже можна багато де чого розказати людям, які не знають. От. І такі моменти є.
Але вашим шляхом вони не пішли, займаються іншим, підтримують, допомагають, але спортом не займаються. Чи займаються?
Займаються, вони займаються, ходять навіть до нас на стадіон, бігають і тренуються, бо ми проводимо кожен рік, ми проводимо першість міста і області серед ветеранів. Ми всіх ветеранів області збираємо на стадіоні у нас нафти і газу, я головний суддя, як завжди, і проводимо ці змагання, запрошуємо всіх. А ветеранський спорт починається з 35 років і старше, 35, і через кожні 5 років є категорія. Самий старший учасник, який виступав в Польщі, це був поляк, який має 104 роки і біг 60 метрів. 60 метрів біг, 95 років біг другим прибіг, а той поляк був перший. То це було велика ейфорія. Всі з ним фотографувалися, всі обнімали. Поляки були щасливі, 104 роки.
Ну що ж, я вам бажаю стати найстаршим учасником чемпіонату Європи, якщо доживете, так як жартують ваші друзі, здобути звання чемпіона світу.
Ось. Якщо доживу.
Дуже дякую вам за розмову і насамкінець хочу, щоб ви побажали нашим глядачам вдалого дня.
Я хочу побажати нашим глядачам і нашим людям і франківцям, не забувайте про те, що Людина народжується для того, щоб рухатись і підтримувати цей стан свого здоров'я. Рухайтесь, бігайте, працюйте, плавайте в міру своїх можливостей. І ви будете тим самим підтримувати свій стан здоров'я в належному стані.
Доброго здоров'я та доброго вам настрою, дорогі наші телеглядачі.
І телеглядачки.
Щоранку ми розповідаємо вам про якісь правила поведінки, корисні поради, як почувати себе здоровими, красивими. А сьогодні?
А сьогодні назвемо 7 причин, що спонукатимуть вас до, я хотів прочитати кохання, а то катання на велосипеді.
А сьогодні до кохання на велосипеді. Катання на велосипеді, Єгорку, це теж здоровий спосіб життя. Отож, правило номер 1.
Перше.
Катання на велосипеді ефективно, позитивно, має позитивний вплив на серце і на кровообіг.
А також позитивно впливає на опорно-руховий апарат, хребет.
Це вам допоможе скинути зайву вагу,
Покращує імунітет,
зміцнює вестибулярний апарат.
робить нас щасливішими. Це про кохання на велосипеді.
<laughs> Катання на велосипеді також. Велосипед робить нас кращими, тобто це спосіб життя, який нам дарує і нові враження, і нові емоції, і багато-багато всього нового, корисного для нашого здоров'я і для нашого також настрою.
Тобто,
Тому для тих, хто вже полюбляє без тобто цю справу, і для наших наймолодших телеглядачів рубрика «Чемні і не дуже правила поведінки під час катання на велосипеді».
Привіт усім!
Сьогодні рубрику «Чемні»
І не дуже для вас проведуть вихованці школи розвитку сучасного мистецтва
та продюсерського центру Star Team Аня
та Віка.
І сьогодні ми поговоримо про катання на велосипеді і його правила безпеки.
Віка, це дуже цікава тема. Всі ми любимо кататися на велосипеді. Це ж так класно! Швидкість, вітер.
Так, Аня, але не забувай про правила. Одне із них – уважність.
На жаль, на відміну від інших країн, у нас на дорогах немає велосипедних доріжок, і діткам можна їздити тільки у зазначених місцях.
Так, це парки чи дворики.
Сівши за кермо, завжди роздивляйтесь по сторонах, щоб не наїхати на людей.
Але спочатку не забудьте вдягнути наколінники та шлем.
Вони допоможуть вберегтися від будь-яких проблем.
Також дивіться, куди їдете, максимально об'їжджайте бордюри.
Якщо ви сіли на велосипед вперше, тримайте рівновагу, впевнено керуйте кермом і сміливо крутіть педалі.
Це дуже класно і зовсім не страшно.
А якщо падаєте, згрупуйтесь і лягайте на бік, це майже не боляче.
Отож ми вже за вас спокійні, правила ви знаєте і можете сміливо йти кататись на своїх улюблених велосипедах.
А сьогодні нам вже час прощатись.
Рубрику «Чемні»
І не дуже для вас провели вихованці школи розвитку сучасного мистецтва
та продюсерського центру Star Team Аня Па-па!
та Віка. Па-па! До нових зустрічей!